Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми розбираємо одну з найфундаментальніших і, чесно кажучи, одну з найскладніших тем у богослов'ї Жана Кальвіна – його вчення про Боже провидіння. Це, без перебільшення, наріжний камінь усієї його системи.
І щоб почати, давайте поставимо собі таке питання, яке, власне, і лежить в основі всієї розмови. Чи є Бог таким собі годинникарем? Ну, знаєте, тим, хто створив досконалий всесвіт, завів механізм, а потім просто відійшов убік, щоб спостерігати, як усе працює само по собі.
Так от, Кальвін на це каже категоричне «ні». Він повністю відкидає цю ідею миттєвого творця. Для нього таке бачення – це дуже поверхнево. Справжнє біблійне розуміння ролі Бога у світі, воно набагато, набагато глибше.
Подивімось на це протиставлення. Це як два абсолютно різні погляди на світ. З одного боку, те, що Кальвін називає плотським сприйняттям. Це коли ми дивимось і бачимо Бога лише як творця, який колись давно на початку все зробив, і на цьому його робота закінчилась. А з іншого боку, погляд віри. Віра ж бачить Бога не просто як творця в минулому, а як вічного правителя і охоронця, просто зараз, того, чия турбота проявляється в кожній, навіть найдрібнішій деталі.
І ось у цьому вся суть. Для Кальвіна створення і постійне управління – це, по суті, дві сторони однієї медалі. Вони нероздільні. Не можна правильно сказати «Бог створив світ», не додавши одразу ж, і він підтримує його існування кожної секунди своєю владою.
І знаєте, звідси випливає наступний логічний крок. Якщо Бог дійсно постійно керує абсолютно всім, то це повністю руйнує іншу велику ідею, яку Кальвін прямо атакує – ідею фортуни, сліпого випадку чи якоїсь безликої долі.
Кальвін для цього наводить дуже життєві приклади. Уявімо собі, мандрівник спокійно йде дорогою і раптом потрапляє в засідку розбійників. Або, скажімо, корабель виходить у море і раптом його накриває шторм, що, здається, виник просто нізвідки. Або ось ще. Людина просто йде під деревом, і на неї падає гілка. Все це ми, не задумуючись, називаємо нещасним випадком, невдачею, сліпою долею. Але чи справді це так?
І ось тут, на цьому слайді, ми бачимо всю глибину різниці. Те, що світський розум звик називати фортуною або простою випадковістю, Кальвін, спираючись на Писання, називає таємним планом Бога. У його богословській системі просто не існує хаотичних, безглуздих подій. Є лише Божі постанови, причини яких ми зі своєї людської точки зору не завжди можемо осягнути.
Тобто висновок тут абсолютно радикальний. У Всесвіті, як його бачить Кальвін, нещасних випадків не існує. Жодного. Кожна, абсолютно кожна подія є результатом божественної, свідомої і цілеспрямованої волі.
Але і це ще не все. Кальвін йде далі. Він показує, що цей божественний контроль, ця суверенна влада поширюється не лише на якісь великі драматичні події. Ні, вона стосується найдрібніших деталей нашого світу.
Спираючись на безліч текстів Писання, Кальвін стверджує, що Бог особисто активно керує тим, що ми звикли вважати просто законами природи. Зміна пір року, дощ, напрямок вітру і навіть те, чи буде врожай на конкретному полі цього року, це не просто бездушний механізм, це воля живого правителя в дії.
Просто вдумаємося в масштаб цього твердження. Жодна крапля дощу не падає випадково. За вченням Кальвіна, кожна з них має конкретний наказ і конкретну мету від Бога. Ось наскільки детальним і всеохопним є це вчення про провидіння.
І ось він, мабуть, найвідоміший вірш з Євангелія від Матвія, який є серцем цієї доктрини. Подумайте, якщо Божа воля керує долею одного єдиного маленького горобця, то наскільки ж більше його турбота поширюється на наше життя? Якщо він піклується про птаха, то як можна сумніватися, що наше життя з усіма його турботами, радощами і печалями перебуває в його надійній руці?
І, звісно, цей самий принцип застосовується і до людства. Це означає, що наші плани, наші дії, наші кроки також скеровуються до тієї мети, яку визначив Бог.
І тут, звісно, виникає абсолютно логічне запитання. А чим усе це відрізняється від язичницького поняття долі чи фатуму? На перший погляд здається, що це одне й те саме, але Кальвін наполягає, що між ними ціла прірва.
Давайте спочатку розберемось, що таке стоїчний фатум. Це віра в якусь сліпу безособову необхідність. Це ніби немислеча природна ланцюгова реакція, яка просто відбувається.
А ось провидіння, на відміну від цього, це не безособова сила природи. Це активна, свідома, цілеспрямована дія особистого мудрого Бога.
Отже, ось вона, ключова різниця між сліпим, механічним процесом і свідомим вольовим планом. Фатум – це коли Всесвіт є машиною, а провидіння – це коли Всесвітом керує цар.
Треба сказати, Кальвін не був наївним. Він чудово розумів, що з нашої земної, людської, обмеженої перспективи багато подій виглядають абсолютно випадковими. І причина цього проста – ми не бачимо повної картини. Ми не знаємо тієї прихованої причини, яка стоїть за тим, що відбувається.
Отже, в кінцевому підсумку, це вчення, це заклик до повної зміни оптики. Це справжній виклик для віри – навчитися бачити прихований божественний імпульс і мудру мету там, де наші очі бачать лише хаос і сліпий випадок.
І все це залишає нас з однією фінальною думкою. Незалежно від того, чи погоджується хтось із цією доктриною чи ні, вона пропонує радикально іншу призму, через яку можна дивитися на кожну подію в житті та в історії. Це не просто якась втіха у скруті. Це заклик бачити Божу суверенну добру руку в усьому. І в радості, і в горі, і в штилі, і в найсильнішій бурі.